Всім привіт! А сьогодні я прийшла в е, хоррор-гру під назвою The Midnight. Е, Midnight. Е, um, <laughs> я забула. Midnight Squid Game. Во, згадалося в останню мить. Так, давайте включимо звук для атмосфери. Bellissimo. А, значить, включаємо звук для атмосфери. Хочу вам сповістити новину, що в п'ятницю. Так, що в п'ятницю буде стрім. А, так, це ми забираємо, воно мені заважає. Буде стрім. Я напишу, в якій годині і по чому ви, ну, в своєму ютубі викладете. Значить, напевно, я слухаю музику з радіо, maybe. М Р У. А, радіо. Багато. Та я не встигаю дочитати. Коротше, поліція сказала щось там, щось там. О, хочете смішилку? Це чорний жарт, це не смішилка, яку я побачила в Тіктоці. В Кореї роздають візиточки на гру в кальмара, а в Україні роздають повістки. Я в шоці з таких смішилочок, але мені прям не подобається, чесно кажучи, бо це якби не смішно, але по факту ми живемо як в грі кальмара. Не знаю, що завтра. Що завтра буде, <laughs> типу, можна так сказати. Так, ми приїхали в якусь... <clears throat> Можна мені, будь ласка, стати? Це що таке? А як мені повертатись, по-вашому? Так, це... А... Мене туди не пускають. Ну, все понятно. Так, що в нас тут? Ммм. А я думала, ми будемо грати реальні ігри, типу. Боже, як воно пищить. Добрий день, bro. Hello. How are you today? Привіт, чоловіче. Shift is over. Моя зміна закінчилась. Нарешті, ну, типа, yes. Чи чув ти новини? Поліція. Так, я не встигаю дочитати. Стоп, не пробуй налякати мене. Я не вірю в це, I just fine. Я не знаю, як це перекладається. In midnight, так, midnight. А що таке midnight? Це типа нічна зміна, напевно. Так. I like you don't get off uh, the police tonight. Ахахаха.
Я не розумію речення. Вау, да ви що, а де трикутничок? Салам, bro. Clock on. Куда мені? Окей. Включаємо наш clock on. Я ще такої гри не грала. Clean the trash. М, Понятно. Ой. А де той треш? В мене питання. А. А, все, поняли. Давайте відкриваємо. Я все швиденько приберу. <clears throat> Це типа візиточки залишають, чи що? Це ми залишаємо такі візиточки? Трішки не розумію. Капець. <laughs> Я тільки що побачила, що тут та свиня грошима наповнювалась. Так, до нас хтось їде. Ви це чуєте, так? І хто ж це? Та чого ви всіх от цей чел? Hello? Hey. Ну, yes. Yes, you можеш. You can. Е, circle shape. Ага, він хоче оцю фігнюшку. Окей. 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 сім сорок дев'ять. Можете, будь ласка, покласти гроші сюди. Чи ні? Е, ну, ем... Ну. Блін. У мене тепер, типа, завжди двері будуть. Вилізь! Козліна, ти така нестрижена, пішов звідси. Козьол. Типа, я взяла, в мене тут безкінчений запас грошей. Так, давайте. Беремо одну печеньку. М. Ну. м. А. Треба ще розігріти, прикинь. Що тут твориться? Куди мені треба йти? А во.
Лови аптечку. По спині пішов звідси. Дякую, лузер. Я тебе зараз притисну, бро. Тобі капець. Ти пошкодуєш, що ти народився. Я тобі зараз по спині. Я тобі зараз. Давай, давай, я тебе зараз зіб'ю. Лузер. Сам він лузер. Та пішов він. Зовсім. Вже офігев. Ой. Ой-ой-ой. Закрийся, будь ласка, давай. <laughs> Такий. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Злий, багатий челік. По його одязі не скажеш, що він багатий, але ми не судимо по одязі, типа, да? Ну, це яке в нього лице. Це типа нуль нуль один. <laughs> А похоже, між іншим. Але то з першої гри, а не з другої. З першого сезону. Mistake here. Пішов звідси. Я тобі зараз лице наб'ю, ти. Я тебе не впущу. Папа, пішов звідси. Іди. Іди. Пішов. Куда ти? Куди він пішов? <laughs> Я не хочу впускати людей. <laughs> Зараз буде прикольчик один, дивіться. Ні, ну то ви іздіваєтесь. Ні, закрийся! Блін, не змогла. Хай. Дай мені. А, а ти хамити будеш своїй мамі, не мені. Хамити будеш своїй мамі, старшим людям вона хамить. Хочеш по лиці, щоб я прописала? Двоєчку. Окей, дам тобі. Сім євро дала мені. Швидко. Давай, раз, два. Взяла, дала, все, пішла. Боже. Бо... У вас якийсь стік? Алло? Психіатрична лікарня? А, будь ласка, мені тут ем, треба... Ні, у нас тут невеличка проблема. А я не можу взяти. <laughs> А ми можемо давати будь-які. От я тобі і подивилась. Па-па!
Твій менеджер дізнається про це. Ага, подивимося, ти, малолетка не стрижена. Пішла звідси. Заїдаєте всі якісь чокнуті. Я тебе в психушку здам, що на такому їздити. Я в шоці. За того всього, ну, але, любі друзі, я думаю, що ми будемо чекати другої частини, тому на цьому відео буде закінчуватись. Всім люблю. А, ні. А, да. Ну добре, все, любі друзі, ми будемо прибирати в наступному відео. Всім па-па. Бувайте. Муа.